І всім привіт! Мене звати Вероніка, і ви на моєму каналі. І сьогодні буде влог. Так, недільний влог. А знаєте, чому я вирішила сьогодні зняти влог? Тому що сьогодні я йду на день народження до моєї подружки. Так, разом з Лерою і подружкою моєї подружки. Так. Почнемо з того, що, як ви бачите по моєму стану, я нещодавно прокинулась і цього достатньо. Сьогодні мама, тато та старша сестра їдуть на дачу. Я десь десять двадцять вийду і підійду до школи та буду чекати своєї подружки та Лєри, та подружку своєї подружки. Так, ну а зараз я буду переодягатись, бо, як бачите, зараз в піжамки. Ну, а зараз я буду переодягатися, як я вам казала. Чекаємо результат. Ні. Ось. Так вам мій лук. Ну, в принципі, як і зазвичай, бо це мій повсякденний лук. Ми, до речі, вже зовсім скоро будемо снідати, я вам покажу, що саме. А не, давайте я навіть спитаю зараз. А, можна пару слів для мого влогу?
Можна.
Що ми будемо сьогодні на сніданок?
Грибний суп.
Грибний суп. Це дуже смачно. А що ми будемо до нього? Хліб.
Хліб.
Який?
Білий, сірий, хто як захоче.
Вчора сірий.
Вихована. Собачка в нас Сонька вихована.
Да, вихована.
Принесла Марінка їй їсти, ще й не сказала чекати, а собачка вже побігла на своє місце, почала чекати, коли ж їй насиплять їжу.
Ну так, а вона у нас розумна. Я думаю, що це все. Чекаємо, поки буде щось цікавеньке. Всім привіт! І зараз мама мені робить колосок. І з ним я сьогодні піду на свято. Зараз старша сестра Марина пилососить, робить прибирання. Е,
Бо вона на свято не йде.
да, бо вона їде на дачу разом з мамою та татом.
А хто сьогодні буде махлювати? Не, ма- ні, не махлювати, а хто сьогодні буде відлинювати
А-а-а. Святкувати. Да.
від дачі?
Ну так, поки що все.
Всім привіт! Я почистила зуби і зараз я буду одягатись. Я одягну бордові штани, вони доволі легенькі, ну такі лосіни. І треба знайти якусь кофточку. Ну, тобто, не кофточку, а футболку. А Лера буде одягати топік. Мені теж треба щось таке цікавеньке. Ну, я не знаю, в мене немає топіків. <laughs> На жаль. У мене все одно немає топіків, тому я не знаю, що мені одягти. Треба одягти щось таке святкове, гарне. Ну, коротше, в общем, футболка вибрана. Ось все. Все, залишилось вибрати лише носки, скоріше за все, я одягну сліди. Ну і... Короче, знаете что? Я, значит, открывала этот шкафчик. Открываю. Вижу, что падает рамка и пшикалка. И я одной рукой ловлю и рамку, и пшикалку. Я вам показала, как это выглядело. Но я одной рукой словила и рамку, и пшикалку. Капец. Вот и история появилась у меня. Ребятки, у кого такое было, напишите в телеграме под постом в комментариях. Жесть, трэш. Та-дам! Ось так. Такі лосіни, сліди. І така ось футболочка. Вона доволі таки облягаюча. І коротенька. Ось так. Не знаю, більше нема що показувати, а коли з'явиться щось цікавеньке, що можна показати, я вам обов'язково покажу. Ну, і засніму на камеру. Всім привіт! І зараз ми вже на, на природі. <laughs> Зараз ми вже на природі і а, сьогодні дуже крутий.
Та ти мене показуй.
<laughs> Сьогодні дуже крутий день, тому що а, сьогодні ми поїхали на природу, як я вам вже казала, на свято. А, ми трішки попригали в м'ячі, пограли у крота, потім ми пішли. А, і в нас був батл, ми он там воно, он там.
Мирон. Я чувствую себя отбросом.
Що? Просто иди ко мне. Що я?
Коротше, ми йшли отуда, і там ми бігали і стріляли один в одного. А в нас було дві команди. Ні, в нас було, ну да, в нас було дві команди. Ми стріляли один проти одного лазерами з пістолетів. Ми виграли. Потім у нас був раунд, де ми... Е, у нас було чотири команди, в одній команді два гравця. Я виграла. І, коротше, мені дуже подобалось, тому що я виграла і також...
Мене засняли в телегу.
А?
Меня как будто в телегу засняли кружочком. А такая такая. А мене там знімають. Вообще.
Засняли! Значить, і е, ми там стріляли, захватували чужі території. Коротше, мені дуже сильно сподобалось, тому що було дуже... <laughs> Було дуже круто.
Мене знімай. Е.
Коротше, і було дуже круто. А мені дуже сподобалось стріляти, що я виграла разом з нею. З нею разом. А, коротше, мені дуже подобалось стріляти, грати. Ми так грали три години з переривом. Мені дуже подобалось, що я вигравала, я взагалі дуже крута була. Мені набагато це подобалось більше, ніж Крейзілендія. Коротше, було супер, супер круто. Потім ми їли, зустріли собачок, от одна з них.
Вера!
Бешеная, бешеная.
Ну, короче, девочки снимают песня.
Конячка! Конячка, мы еще видели коров очень много.
Конец. Собака.
Да, на тени.
Собака.
О, все. Елки. До речі, я якби е, сьогодні мене Поліна не запросила на день народження, я поїхала на дачу, я б і так, і так була на природі. Потім ми ще е, підемо, поїдемо до баб.
Вероник.
Короче, ребята, и здесь как раз-таки э, мы стреляли. Здесь как раз-таки мы стреляли и сражались один проти одного.
У, у.
Вибачте, але, ну, ай.
Мене засніме придурочно. А! У. <coughs> Я туда плюнула.
То... Мы еще пойдем в окоп.
Всех поплюю. Всех поплюю. Чтобы здоровы были.
Всем привет, и при- я приветствую вас на своем канале. Э, И сегодня я была у подруги на Д. Короче, сейчас мы залезем в окоп.
Мы все будем делать в окоп. Всем здрасте. Кстати, я знаю один окоп, где прям три выхода.
Ля-ля-ля-ля-ля.
Ла-ла-ла-ла-ла. Капельку сам. Вот можно выйти отсюда. Вот можно выйти отсюда, можно выйти отсюда. Вот отсюда можно выйти. Можно выйти отсюда, а можно выйти отсюда или отсюда. То есть выйдем отсюда.
Аліна!
Ой, кендеры. Видите, это заброшка какая-то лютая.
Ля, смотрите, як, як там гарно.
Да, Риэл. Арнюня.
Нет! Посмотри на мои носки!
Трэш. О, бабочка!
Синяя?
Да.
Да, я ее уже туда, когда шла, ногой столкнула.
А, как посмела. Верьте, ребятки. Верьте. А.
Вроде бы. В тридцать первой школе, мы сейчас оттуда заходим. Возле тридцать первой школы. Да, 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 мы уже на сто первом. Но я ж все равно подожду. Ага, добренько, хорошо.
А почему с тридцать пятого? Моя любимая
Всім привіт! Я вже приїхала і я вже у бабусі чекаю, поки е, приїдуть батьки, і тоді ми разом підемо додому. Я тільки що з'їла дошик з сметаною та варенням. Було дуже смачно. Тому ось так. Уі! Тож я сподіваюся, що вам подобається цей Vlog, тому що мені трішки важкувато знімати Vlog, тому що дуже багато місця займає, тому що дуже багато чого обрізати треба, і ти, можливо, інколи не знаєш, що казати, що знімати, тому що в тебе немає плану чіткого. Тому ось так. Я тут лежу, монтую відео.
В принципі, не знаю, що вам ще показати, думаю, що це все. Па-па! Всім привіт! І так, я вже вдома. А, зараз я з Маріною буду продовжувати грати у Геншин. Е, Звичайно, що я не збиралася робити віддільне відео по цій грі, адже, ну, не думаю, що вам буде сильно цікаво дивитися, як ми проходимо вже середину цієї гри. А якщо буде цікаво, то обов'язково напишіть в коментарях, ну, у телеграмі під постом на це відео. Ну, а так, я чекаю, поки прийде Марія, будемо продовжувати грати у Геншин. Всім привіт! І ось, на вечерю я буду їсти пельмені. Смакота. І дивіться «Охотники за привидениями» кіно на планшеті. Крутяк, да? Офігенно. Пишіть, що ви робите, що їсте, що дивитесь, на чому дивитесь і ну і так далі. Так, все. Думаю, що я ще зніму один кадр, як я лягаю спать, і на цьому мій влог закінчиться. Ну що ж, ребята, я вже поїла свої пельмешки, попила лимонад, поїла смачні горішки, а також з'їла білу шоколадку. І все, я буду лягати спати. І, звичайно, що я вам це покажу.